Якою буде зима для миколаївців і як регіон готується до холодів? На ці та інші питання відповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Деталі у сюжеті моїх колег.
Зима буде складною, бо російські окупанти дедалі частіше обстрілюють об'єкти критичної інфраструктури. Таку думку висловив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ворог обрав тактику цинічних ударів, щоб залякувати і тиснути на мирне населення.
Вони навмисно хочуть затероризувати нашу країну та й б'ють по слабким місцям, скажімо так, що стосується опалення та струму.
Попри це, влада прораховує ризики та вживає альтернативних заходів, аби мешканці Миколаєва та області пережили майбутній період холодів з найменшими незручностями, навіть в умовах війни.
Буде складно, але, як це кажуть, нас це засмучує, але не зупинить. То ми будемо працювати за нашої перемоги. Зима буде складна, ми готові, формуємо запаси, будемо робити все, що ми можемо для того, щоб забезпечити життєдіяльність наших людей. Але багато що залежить від військової складової, від військових ризиків.
А вони є, адже ворог, окрім ракетних ударів, атакує з дронів камікадзе. Станом на 2 листопада від початку повномасштабного російського вторгнення Миколаїв не обстрілювали 44 дні. В області ж вибухи лунають щодня.
Для нас це звична ситуація, як не прикро це казати, і навіть трохи менше стало обстрілів, скажімо так. А по Україні, на жаль, стало більше обстрілів. Додалась ще один вид зброї, який це ці шахіди. Але ми теж працюємо, як їх збивати, і дуже ефективно це робимо.
Хоч Миколаїв і лишається прифронтовим, водночас місто продовжує виконувати роль хабу для переселенців, які виїжджають із зони активних бойових дій.
В нас розгорнуто близько 24 тисяч місць для переселенців. Вони не всі зайняті, і більшість людей переїжджають далі в більш безпечні райони. Тобто переїжджали. На зараз суттєва кількість людей переїхала до Одещини та до центральної України.
На сьогодні місто значно менше приймає людей з території тимчасово окупованої Херсонщини. Це пов'язано з тим, що цей канал евакуації для людей нині закрито.
На зараз лише через Запорізьку можна виїхати, то ми як транзитний пункт теж майже не працюємо. Тобто в нас місця є, вони передбачені, але на зараз через Запорізьку область евакуюються люди з Херсонщини і їдуть вони відразу до центральної України чи Західної.
За таких умов Миколаїв і надалі залишається надійним містом-форпостом гуманітарної допомоги та оборони на півдні України. Олександр Матюшенко, Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.